Початку кар'єри Джеймса Франко можуть позаздрити багато колег у Голлівуді. Після того, як він зіграв у культовому у вузьких колах серіалі «Диваки та навіжені», до нього почали приглядатись великі студії. У 2002-му у віці 24 років він вже отримав «Золотий глобус» за кращу роль у мінісеріалі про музиканта Джеймса Діна. Але головним успіхом того року була участь у фільмі «Людина-павук» Сема Реймі, яка по-справжньому подарувала йому всесвітню популярність та визнання фанатів. За наступні 15 років він ще більше розкрився як різноплановий актор. Поруч з безсумнівно сильними драматичними ролями на кшталт 127 годин, де протягом 90% хронометражу глядачі могли бачити виключно акторську гру Франко, поруч йшли його комедійні проєкти, багато з яких він створив разом зі своїм другом Сетом Рогеном. Найяскравішим прикладом їх співпраці, мабуть, є «Ананасовий експрес», який не може похизуватись високими оцінками, але свій культовий статус беззаперечно має. Ще особиста рекомендація від мене – це фільм «Горе-творець», в якому Франко виконав роль Томі Вайсо. В ньому розповідається життєвий шлях дуже незвичної людини, яка незрозуміло яким чином зуміла зняти свій власний повнометражний фільм «Кімната». Джеймс Франко видав цікавий перформанс, добре граючи погану акторську гру. І за цей перформанс він виграв свій другий «Золотий глобус». Але десь в цей період кар'єра Франко почала стрімке піке у забуття. Якщо ви вже дивились попереднє відео з каналу на цю тему, то можете вгадати, що трапилось. Так, це були звинувачення у домаганні. Ще у 2014 році дівчина виклала скріншоти переписки з актором, який пропонував їй зайти до нього у номер, хоча знав, що вона була неповнолітня. Але це було лише початком. В 2018 році учні його школи акторської майстерності звинуватили його в тому, що вся школа була створена ніби для втілення його трохи дивних фантазій. На заняттях вони часто відтворювали сцени сексу та знімали на відео свої оголені тіла для прослуховування. Був також поданий колективний позов від 1500 студентів його школи. Однак всі судові справи були врегульовані, вироку він не отримав, а лише оплатив всім грошову компенсацію. Попри це, його репутації було заподіяно непоправної шкоди і від нього відвернулись усі, в тому числі друг Сет Роген, який спочатку заступався за Франко, але згодом дав інтерв'ю, в якому висловив свою остаточну позицію. Я згадую те інтерв'ю в 2018 році, де говорю, що продовжую працювати з Джеймсом. І правда в тому, що після того я не працював з ним і не планую зараз. Я не знаю, чи можу назвати його другом. Що можу сказати, так це те, що всі ці події з Джеймсом змінили наші стосунки. Пізніше Джеймс Франко визнав, що в нього були проблеми, і він навіть проходив лікування від сексуальної залежності, але кар'єру вже важко повернути назад.
З 19-го року з Франко вийшов лише один франко-бельгійський фільм, про який ви, напевно, мало що знаєте, і попереду не заплановано гучних прем'єр. Давайте сьогодні розглянемо ще декілька історій про те, як актори руйнували свої кар'єри та зникали з радарів Голлівуду. Ситком «Два з половиною чоловіки» у свій час не сильно поступався в популярності головним представникам жанру. Головну роль в успіху, звісно, відіграв неповторний Чарлі Шин, але історія про його кар'єру точно тягне на окреме відео, а тому давайте розглянемо ту половину, про яку йдеться в назві. Агнус Т. Джонс виконав роль Джейка Харпера, племінника Чарлі Шина. На відміну від багатьох персонажів дітей у серіалах, він не був простим комік-реліфом, який з'являвся на декілька хвилин, казав свою репліку і уходив кудись на задній план. Його роль повноцінно можна вважати третьою головною, і значна частина атмосфери серіалу трималась на ньому. Актор чудово впорався з роллю, і йому передрікали гарне професійне майбутнє, навіть коли йому ще не виповнилось 15 років. На той момент він вже заробляв майже 8 мільйонів доларів за один сезон шоу, що робило його одним з найбільш високооплачуваних молодих акторів на телебаченні. В повнометражних фільмах в нього також вже був досвід. Так, в рік початку серіалу він виконав роль у фільмі «Джордж з джунглів 2». Вибачте, якщо розблокував комусь ці спогади. І ось на піку популярності серіалу у актора, здається, почались серйозні ментальні проблеми. Під час 9-го сезону актору, як і його персонажу, у серіалі виповнилось 18 років. Через це його сюжетні лінії різко з відносно невинних перейшли до наслідування поведінки Чарлі Шина у всіх сенсах. Вживання алкоголю та інших речовин, а також різноманітні статеві контакти як з однолітками, так і з жінками, які були дорослішими за нього. Актор заявив у 2012 році, що йому було дуже некомфортно робити усі ці дорослі речі на знімальному майданчику, коли він ще сам не відчував себе дорослим. Пізніше він сказав, що прийняв хрещення та відрікся від всього серіалу. Він зрозумів, що серіал суперечить його поглядам та закликав усіх перестати дивитись його. Звісно, після таких заяв його участь у шоу звелась до мінімуму, а сам актор вступив до університету, щоб намагатись жити спокійним нормальним життям з десятками мільйонів доларів за участь у всіх сезонах. Хоча через декілька років актор все-таки вибачився перед творцями шоу за свої доволі різкі коментарі.
До кінця не зрозуміло, що стало причиною такого різкого перевтілення актора, але беззаперечним фактом є те, що важко було витримати такий стрімкий темп життя звичайній дитині. Та про що можна взагалі говорити, коли ми живемо не у самі прості часи і по-різному намагаємось впоратись зі стресом. Хтось здатен на це самотужки, а хтось звертається за допомогою до своїх близьких. Проте не завжди поруч є той, хто здатен допомогти і кому можна довіритись. З цим вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Mindly потурбується про те, щоб ви знайшли того психолога, який зможе допомогти вам у вирішенні тих проблем, які вас турбують. Починаючи від того, як справлятись з тривогою та стресом, і до того, як впоратись з надмірною втомою та браком енергії. І не варто знецінювати ваші проблеми. Ваше ментальне здоров'я – це те, що безпосередньо впливає на якість життя. На платформі Mindly можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу записатись на пробний сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою ви відчуватимете себе комфортно. А за промокодом midnight ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Скануй QR-код, який зараз у вас на екрані, або переходьте за посиланням під відео та знаходьте свого психолога. Енсел Елгорт просто неймовірно увірвався до акторської кар'єри. Просто уявіть, що до 25 років він зіграв у таких фільмах, як «Керрі» – екранізація книги Стівена Кінга, які завжди викликають ажіотаж серед фанатів, «Винні зірки» – драма, що відразу знайшла відгук у своїй аудиторії, «На драйві» – фільм від не останнього режисера в Голлівуді Едгара Райта, що також зняв трилогію Корнетто та Скотта Пілігріма. А також актор зіграв у франшизі «Дивергент». Не найкращий представник жанру підліткових антиутопій, що були популярні 10 років тому, але все ж таки помітний. І ці всі ролі йшли у нього одна за одною. В році так 2018-му він пройшов кастинг на головну роль у новому фільмі Стівена Спілберга. Звісно, відразу було зрозуміло, що стрічка потенційно може поїхати на усі премії. Хоча хітом прокату може й не стати, але для Елгорта це вже захід у преміальне кіно в 27 років. Вестсайдська історія мала вийти в кінотеатрах в 2020 році, але стався ковід та Голлівуд переносив все, що можна було переносити на рік вперед.
І цю паузу кар'єра Енсела Елгорта не змогла витримати. Причиною став один твіт жінки, яка 19 червня 2020 року звинуватила актора в насиллі відповідного характеру по відношенню до неї у 2014 році, коли їй було 17, а йому 20. Пізніше вона видалила весь свій обліковий запис, але скріншоти її дописів продовжували ширитись інтернетом, і непоміченим це не могло залишитись. Актор відреагував на таке звинувачення у своєму інстаграмі, сказавши, що її опис подій просто не відповідає тому, що сталося насправді. Він ніколи ні на кого не нападав і не напав би. Він сказав, що в Нью-Йорку у них були короткі законні стосунки, та всі були згодні на них. Через деякий час аккаунт він також видалив і довгий час не повертався до нього. Колеги по фільму особливо ніяк не відреагували на ці новини, намагаючись триматись осторонь, хоч і на прем'єру актора все-таки запросили. Це викликало неабиякі суперечки в тому ж Твіттері. Зрештою, офіційних звинувачень проти Елгорта висунуто не було, але вже 3 роки як фільм Стівена Спілберга є його останнім повнометражним проєктом. За цей час він встиг знятись лише в 2 сезонах серіалу «Поліція Токіо». Не так давно з'явились повідомлення, що актор зіграє головну роль у фільмі «Швидший за коней», про те, як колишній олімпійський бігун вирушає на марафон через пустелю Сахара і через піщану бурю змушений протягом значного часу виживати в пустелі на самоті. Зараз важко сказати, чи зможе актор продовжити кар'єру, але вийти на попередній рівень буде майже неможливо. До того, як телеканал CW випустив серіали «Стріла» та «Флеш», багато років флагманом серіального відділення DC Comics був інший проєкт – 10 сезонів, 218 серій та декілька досить престижних нагород отримав серіал «Таємниці Смолвіля», який розповідав історію молодого Кларка Кента, який ще тільки готується стати суперменом. Одну з головних ролей у серіалі виконала актриса Елісон Мек. Як до, так і після закінчення серіалу великих успіхів у кар'єрі вона не досягла. Вона продовжувала грати у деяких серіалах на других ролях та, напевно, так би і була всіма забута. Але ще в 2006 році Елісон Мек приєдналась до організації Nexium, яка пропонувала курси особистісного росту та професійного розвитку, а також підтримку починаючих акторок. Елісон швидко пішла вгору по кар'єрним сходинкам всередині організації та стала майже правою рукою її засновника Кіта Раньєра. Ця організація проіснувала 20 років.
І хоч на перший погляд це звичайний обман людей на гроші шляхом продажу курсів успішного успіху, але насправді це був таємний культ однієї особистості, який тримав у рабстві жінок роками, експлуатував їх та примушував робити жахливі речі. В 2015 році була створена секретна підгрупа під назвою ДОС, де акторка була однією з головних керівників. Ця група повинна була нібито займатися розширенням прав та можливостей жінок, але насправді це була складна структура зі своєю ієрархією по вербуванню жінок у рабство. Перед вступом жінки повинні були надіслати свої оголені фото, надати дискредитуючу інформацію щодо них та їх сімей та переписати майно на організацію. Після чого вони проходили жахливий процес ініціації шляхом таврування, а потім, погрожуючи цим жінкам, їх змушували вступати в контакт з головою організації. І фактично вони ставали рабами, які виконували все, що їм скажуть вищі члени ДОС. В 2018 році Кіта Раньєра, Елісон Мек та інших було заарештовано. За підсумками судового розгляду голова культу отримав покарання у вигляді 120 років позбавлення волі, в той час як Мек за першим обвинуваченням загрожувало від 15 років за ґратами. Однак вона відразу визнала свою провину та пішла на співпрацю зі слідством, де розповіла усю детальну інформацію про роботу різних організацій. Стало відомо, що ідея таврування нових членів культу належала саме Мек. У зв'язку з тим, що її свідчення лягли в основу багатьох обвинувачень, у підсумку вона отримала лише 3 роки ув'язнення за ґратами, та ще й була достроково звільнена після 1 року і 9 місяців ув'язнення. Не знаю, чи вона попала під вплив голови культу, чи діяла свідомо, але таке покарання все одно здається занадто м'яким.